Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами створимо гарбуза за допомогою природного матеріалу. Як саме, я вам зараз покажу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець. Тепер за допомогою клею ПВА і крупи ми будемо створювати нашого гарбуза.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Дітки, ось такий гарбуз із природного матеріалу вийшов в мене. А ви беріть свої крупи і створюйте, і я буду чекати.